Чи знаєте ви, малята, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і школа, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято, батьківщина – це мама і тато, це твої найщиріші друзі і бджола у весняному лузі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане чесне слово, лан пшеничний і небо синє. Це твоя і моя Україна. Щороку двадцять четвертого серпня відзначається День Незалежності України. Україна виборювала свою незалежність на протязі всієї історії свого існування. Козаки, сміливі, сильні воїни, першими виборювали свободу і волю для України і українців. Українські письменники та поети прославляли Україну у своїх творах. Ми спілкуємося українською мовою, шануємо власні традиції та свята, готуємо смачні українські страви, на свята одягаємо вишиванки та віночки, даруємо рушники, милуємося чорнобривцями, соняшниками, маками, волошками, будуємо гарні міста, вирощуємо багаті врожаї. Також ми з гордістю шануємо державні символи України – прапор, герб, гімн. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо. Ми навіки є народом українським в Україні. Слово «герб» означає символічний знак держави. Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім. В ньому слава, в ньому сила, в нім священне слово воля, що рятує від неволі. Гімн – найголовніша пісня країни. Слова палкі, мелодія врочиста.
Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Щасливі ми, що народилися і живемо на такій багатій мальовничій землі. Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люби дуже-дуже. З Україною нічого в світі ти не бійся. І щоранку до Бога за неї молися. Щоб була щаслива, дужа, щоб була багата, і люби її так дуже, як маму і тата. Зі святом, люба Україно, з Днем Незалежності!